Що вам потрібно?
Нет, давай, показывай. Ну да.
Без давай, сейчас поїдемо разом, без давай.
Что? Куда? Куда поедем? А, а что ты, что вы начинаете сразу?
А чого ти тикаєш мені?
Я не тыкал.
Що починай? Чого ти тикаєш, давай, не давай?
А что вы голос повышаете?
Бо мені так захотілось.
Що вам проблема?
Да... Не дам.
Чого?
Того ж.
Ну чому? Є, є якась причина?
Причина чого?
Стаття або ну яка що ви не передбачає.
Я ось даю дивитись тобі.
Ну так я, ну, так покажіть. Ну так, а чому?
Показую, не на телефон. Чого я повинен тобі давати на телефон?
Ну ви ж знімаєте мене, правильно?
І що?
Ну і я маю право знімати.
Я маю право на Знімай мене, не треба знімати.
А я не маю права? А так, а в чому, ну, я не, ну, не розумію взагалі. В чому сенс?
Що ти не розумієш?
Что так резко именно агрессия, вот когда снимать на это и все.
Ну, в чому агресія, я взагалі не розумію.
Яка агресія?
Ну сразу повышение голоса, все.
Ну так а що?
Не потрібно мені тикати, розумієш?
А я не тикав.
Давай сюди, показуй. Не потрібно так зі мною
Ну
Я сказав,
розмовляти.
хорошо.
давайте сюди просто. Ви, може, може, мабуть, не так почули просто.
Хорошо.
І починаєте голос повишати свій. Ви ж представник закону, мабуть. Ну, а де показник той, що на перехресті? Я не розумію.
Яке перехрестя?
Я зразу, ж- ну, а що тут не так?
Я при зміні напрямку руху повернули праву.
При якому